Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Сьогодні пропоную трошки відпочити від Tool Watch, які досить часто з'являються в наших оглядах. Дивного тут нічого немає, адже ця категорія годинників привертає увагу фанатів по всьому світу. Однак сьогодні ми будемо роздивлятись іншу категорію наручних годинників – ту саму класику. Якщо подивитись на годинникову індустрію трошки зверху, то можна впевнено сказати, що її розвиток проходив паралельно з технічними інноваціями інших галузей. В попередньому випуску це прекрасно видно на прикладі дайверських годинників. Як новий функціонал обумовлював військові операції, що змінювалося з появою комерційного дайвінгу та насичених занурень. Канонічні філди чи пілоти також з'явилися як інструмент та відповідь на певні виклики, з якими стикались солдати спочатку Першої, а потім і Другої світової війни. Тож виходить так, що саме Tool Watch, ті самі годинники-інструменти, були рушіями прогресу всієї годинникової індустрії. З іншого боку, починалось же все саме з класичних годинників. Спочатку їх носили як кулони, згодом вони трансформувались в кишенькові, але неодмінно і завжди вони були атрибутом чоловічого гардероба. Інше діло, що через класову прірву в суспільстві тих обраних з годинниками в кишенях було не так вже й багато. Але з часом і це змінилось, але то вже зовсім інша історія. Отже, давайте до діла. Сьогодні я оглядатиму прям показовий приклад класичного годинника. Річ про Tissot Chemin des Tourelles. Тим паче, привід є. Нарешті доїхали свіжі релізи з оновленим дизайном. Шамин де турель сімнадцять – це адреса у швейцарському містечку Ле-Локль, де ви знайдете штаб-квартиру Tissot, що розташована там з тисяча дев'ятсот сьомого року. Недовго думаючи, Tissot назвали колекцію саме на честь цієї вулиці, яка з французької перекладається як «шлях турелей». Якщо що, в архітектурі турель – це маленька вежа. До дві тисячі двадцять третього року колекція Chemin des Tourelles налічувала зовсім небагато моделей. Але цього року компанія вирішила це змінити, можливо, із метою реанімувати цю серію і привернути до неї більше уваги. Сьогодні подивимось, що з цього вийшло, тому що в цьому огляді з'являться не тільки нова версія, а й попередня. І я спробую їх порівняти. Як на мене, Шамин де турель двадцять третього року – це фактично зовсім нова модель. Змінилося практично все – корпус, циферблат, скло і навіть стрілки. Змін зазнав і механізм. Тепер це сучасна версія все того ж Powermatic вісімдесят, але з антимагнітною пружиною Nivachron. Однак, попри всі зміни, виробник все ж намагався залишити загальний вигляд моделі впізнаваним. Тож, хоча перед нами, по суті, абсолютно новий корпус, в ньому чітко читається і Д Н К колекції, і Д Н К бренду в цілому. Зважаючи на одномоментну кількість анонсованих новинок, їх там десь штук п'ятнадцять, Tissot зробили ставку на розширення асортимента, додавши ще два розміри до вже існуючого корпусу сорок два міліметри.
Тепер серед чоловічих моделей маємо сорок два та тридцять дев'ять, для жіночої аудиторії представили тридцять чотири міліметри. В асортименті є як браслетні версії, так і ремінцеві. Всі п'ятнадцять штук новинок ми не маємо, але дві симпатичних є. Обидві виконані в корпусі діаметром тридцять дев'ять міліметрів і товщиною одинадцять і два. Що стосується корпусу, то в Tissot постаралися зробити його більш сучасним і водночас класичним, таким, в якому явно простежується естетика костюмного годинника минулого століття, але при цьому немає надто сильного відчуття вінтажності. Новий корпус став більш ергономічним за рахунок коротких вушок, що йдуть вниз. Розмір від вушка до вушка новинки складає сорок три і вісім, попередніх дещо більше – сорок дев'ять і сім міліметрів. На відчуття комфорту також впливає новий профіль корпусу, який одержав грань, скошену до задньої кришки. Ця грань проходить від вушка до вушка через весь корпус, і завдяки тому, що вона має дзеркальне полірування, а центральна частина корпусу і верхня площина вушок сатиновані, маємо цікавий ефект неймовірної витонченості образу. Іншими словами, Тіссо намагався ніби приховати частину корпусу від очей власника, тим самим створюючи відчуття тоншого профілю годинника. Водночас, у попередньому виконанні Chemin des Tourelles мав досить простий корпус з плоскою, широкою сатинованою бічною гранню. Перш ніж перейти до інших деталей новинок, я нагадую вам підписатись на наш канал. Ви ж не можете взяти та пропустити новий випуск. Це просто неприпустимо. Що робити, ви знаєте. Тицніть дзвоник, а далі чекайте на новенькі відео. Ще однією досить серйозною відмінністю новинки є циферблат. У новій моделі він виконаний у куполоподібній формі, яку частково підкреслює легкий вигин хвилинної та секундної стрілки. Їхні кінчики загнуті вниз, повторюючи форму циферблата. Самі ж стрілки тепер виконані у стилі дофін, на відміну від попередньої версії, де ми бачимо стрілки батон. Периферія циферблата та поліровані часові індекси у формі батон також трошки нахилені вниз. Переважна більшість нових моделей колекції мають прості, але елегантні циферблати. Як основне декорування застосовується техніка сонячні промені. В нашому огляді маємо версію зі сріблясто-сірим циферблатом, але загалом є і інші відтінки. Однак в нових версіях Tissot зберегли й класичний дизайн циферблата, звичний для попередніх версій. Гільйоше паризькі цвяхи по зовнішньому радіусу, на якому розташувались часові індекси, плюс пласка центральна частина, виконана за стилістикою сонячні промені. У нас якраз вийшов цікавий збіг. Обидва годинники, попередня оновлена версія, мають синій циферблат саме з таким декоруванням. На вишуканість нової версії натякає і досить опукле сапфірове скло. В попередній варіації воно також не було абсолютно пласким, але аж такого купола там точно немає. Деякі апгрейди отримав і браслет. Тепер бічні грані п'ятирядного браслета трошки скошені із дзеркальним поліруванням по краях. Це не тільки ефектно виглядає, але й приємніше відчувається тактильно.
Сам браслет має непогану геометрію і загалом досить м'який, що дозволяє йому комфортно лягти на зап'ястя. А ще в оновлених шемінах браслет і шкіряні ремені мають систему швидкої заміни. Це дуже зручно і без великих зусиль дозволяє самостійно змінювати образ годинника. Застібка метелик як на браслетних, так і на ремінцевих версіях. Перегортаємо годинники та крізь прозору задню кришку бачимо калібр Tissot Powermatic вісімдесят сто одинадцять. Загалом Powermatic вісімдесят – це спільний механізм Swatch Group, який багато брендів всередині концерна використовує для своїх більш доступних позицій. Tissot використовує багато де, включаючи колекції пі ар ікс та Gentleman. Але порівняно з пі ар ікс та Gentleman, Powermatic вісімдесят, який є основою нових Chemin des Tourelles, має дещо іншу обробку. Точніше, ротор дещо інший, з двома невеликими вирізами та менш складною обробкою. Механізм з автопідзаводом працює на частоті три герци, має апертуру дати на шостій годині та забезпечує вісімдесятигодинний запас ходу. Як я й згадувала раніше, калібр нової версії Chemin des Tourelles тепер оснащений антимагнітною пружиною Nivachron. Що можна сказати у підсумку? Tissot дійсно зробили величезну роботу. Не хочу образити попередника, але нова модель стала значно цікавішою. Більш того, цей новий розмір тридцять дев'ять міліметрів ну, дуже гармонічний і класно виглядає на зап'ястя. Мені здається, годинникові ентузіасти отримали як мінімум три чудові колекції: Tissot Gentleman, пі ар ікс та Chemin des Tourelles. Хто знає, можливо, колись дочекаємось подібного апгрейду і колекції Le Locle. Тепер пару слів про класику. Як бачимо, ані активний розвиток, ані експансія та величезна популярність Tool Watch не вбила категорію класичних годинників. Навіть бум на смарт-годинники і той не зміг прикінчити класику. Вона була, є і точно буде. Любов до естетики, цікавих деталей, комфорту носіння, повага до зусиль брендів у створенні елегантної стриманості, яка тим не менш чіпляє погляд. Все це, як і раніше, причаровує нас в класичних моделях. Коротше кажучи, любі підписники, навіть якщо ви не є фанатами класики, погодьтесь, що в різноманітності стилів та образів є своя сіль. І, можливо, з часом ви забажаєте розгледіти та оцінити ті гільоше, вигнуті стрілочки та нові поліровані грані корпуса, на які раніше не звертали уваги. А що скажете ви щодо класики загалом та новинок Chemin des Tourelles? Яка версія сподобалась більше? Нова чи все ж таки попередня? Діліться вашими думками в коментарях. Дякую, що додивились до кінця. Нагадую вам, що вся команда THEWATCH має можливість робити цей випуск та загалом працювати завдяки неймовірним Збройним силам України. Тому, будь ласка, не забувайте робити донати та підтримувати наших хлопців та дівчат. Це дуже і дуже важливо. А тепер до зустрічі в новому випуску. Па-па!